Всім привіт! Я радий вітати вас з нової трибуни стадіону «Гірник», де відбудеться матч Кривбас - ЛНЗ. На превеликий жаль, вболівальників сьогодні не буде, але буду я і все вам покажу. Тому готуйте щось смачненьке, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, ми починаємо. Підготовка стадіону перед матчем – це не тільки газон, а й все, що знаходиться поза ним. Це велика робота багатьох людей. За моєю спиною ви можете бачити партнерів та спонсорів клубу. І ось зараз біля мене Олександр Онопко, людина, яка відповідає в Кривбасі за маркетинг, розповість вам більш детально. Вітаю!
Доброго дня, вітаю вас. Власне, для того, щоб створити таку картинку, ми маємо не просто надрукувати банери, повісити їх і інші рекламні прояви, а ми маємо ще погодити їх зовнішній вигляд з телевізійниками, з українською прем'єр-лігою, з нашими партнерами, потім зібрати це все купу, витримати усі наші домовленості, які були фіналізовані напередодні цього сезону, ну і, власне, втілити їх в те, що ви зараз можете бачити на своїх екранах. Трішечки вам розкажу про наших партнерів. Ви чудово знаєте компанію «Рудомайн». Це генеральний партнер футбольного клубу «Кривбас». «Рудомайн» – це залізна опора вашої діяльності і, власне, залізна опора у цієї нової трибуни. Сподіваюся, що скоро ми здобудемо нашу спільну головну перемогу і уболівальники заповнять цю чудову гарну трибуну стадіону «Гірник». Наш новий партнер «Радабанк». Ми підписали контракт з цим банком, з банком з Дніпропетровщини, з нашого регіону, з банком, який працює на ринку вже 30 років. Хочу трошечки розказати про активацію нашого контракту. На цьому матчі в процедурі жеребкування при виборі сторони кожної команди буде задіяна монетка Радабанку, яка насправді має цікаву історію за собою, але я не буду зараз розкривати всі карти. Ви побачите цю інформацію в наших соцмережах зовсім скоро. Ви можете бачити на стадіоні не тільки нових партнерів, але й наших надійних партнерів, з якими ми йдемо від самого відродження футбольного клубу «Кривбас», як компанія «Укравіт», наш оригінальний спонсор в цьому сезоні, у них такий статус, і вони вже підтримують кілька років наш клуб. Насправді ще є контракти, які ми не анонсували, але вже фіналізовані домовленості, тому певні бренди ви вже можете бачити на нашому стадіоні. Також вже в вересні ви побачите нову ігрову форму футбольного клубу «Кривбас», яка була розроблена клубом і виготовлена за допомогою нашого надійного партнера бренду «Строчка». І зовсім скоро ви зможете придбати в нашому фаншопі.
Насправді вже дуже мало місця залишилось на стадіоні, яке не забрендоване, але я хочу сказати, що ми ще залишили пару місць для наших локальних, регіональних партнерів. Будь ласка, компанії з Дніпропетровщини, з Кривого Рогу та й не тільки, з усієї України. Якщо ви бажаєте приєднатися до нашого клубу, якщо ви хочете стати партнером Кривбасу, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Дуже вам дякую.
Дякую вам. Кривбас – це ми.
Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть, будь ласка, в укриття.
Наш матч не встиг початись, а вже повітряна тривога. Підемо в укриття, познімаємо там. Ми знаходимося зараз у бомбосховищі. От наші гравці Кривбасу. Хлопці.
Звичайно, неприємна ситуація, коли кожен раз тривоги, але ми вже готові до цього. Дякуємо нашим Збройним силам, що вони нас захищають. Готуємось до відбою і виходимо на поле грати.
Хлопці, як настрій?
Та нічого, нормально.
Який прогноз на гру?
Та ну перемога Кривбасу. 3-1.
А ви?
2-1.
Супер. Тривога закінчилась, гравці вже вийшли на поле для розминки, а ми прямуємо на нашу трибуну. До речі, хочу зауважити, що зробили не тільки трибуну, а ще й поле в класному стані. Знаю, що його готували спеціально. Я перед матчем поспілкувався з агрономом, і він мені трішки більше розповів.
Доброго дня! Насамперед хочу відзначити злагоджену роботу бригади агрономів на чолі бригадира Юрія Лисака, які з 1 липня без вихідних робили всі агрономічні роботи з відновлення старого газону, а також усі роботи з приживлення та вкорінення ділянок нового газону. Також була розширена зона з боку старої трибуни зі зняттям асфальтного покриття шириною 5 метрів. Після цього зроблено капітальний дренаж узбіччя для відведення дощової води, яка раніше накопичувалась на ній, і постелено новий рулонний газон. Також по периметру всього футбольного поля провели водовідведення для дощової води. На місце асфальту та узбіччя за футбольними воротами так само був постелений новий рулонний газон. А ще поле розширили у бік ультразони на
А це питання саме для вас, дорогі глядачі. Наскільки ж все ж таки розширили поле у бік трибуни Ультрас? Пишіть у коментарях, а хто дасть правильну відповідь, получить у подарунок футбольний м'яч. Тож вперед!
М'яча праворуч Дібанго, Дібанго технічно залишається з м'ячем. Віддає передачу, удар вище воріт. Ведення м'яча і передача зліва, ще один простріл, тут можна пробивати, удар! І є перший забитий м'яч у сьогоднішньому матчі без Коровайни. Відкриває рахунок центральний захисник Кривбаса 1-0.
Поки гравці пішли відпочивати, у нас є час на розмову з віце-президентом клубу Артемом Гагаріном. Я вас вітаю, Артем.
Я тебе теж вітаю. А? Складно? А? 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 А?
Скажіть, будь ласка, який термін був побудування цієї трибуни?
Костянтин Федорович завжди, президент клубу, завжди мріяв про власний стадіон, і щоб він був суто футбольний. Потім, коли вже з'явилася ідея з відродженням Кривбасу, і ми зіграли тут першу гру, ми вже тоді зрозуміли, що тут мало глядачів, треба робити більшу трибуну. На той час якраз викупили цей стадіон, і ось тут вже почали замислюватись серйозно вже, знаєте, не просто про мрії, мріяти ми можемо про що завгодно, а от саме про створення цієї трибуни, так. І якби не війна, хочу сказати, що тут була б не тільки ця трибуна, а і ще і там, де ультрас наш, і та трибуна була б, ну нічого, після перемоги все це буде 100%, а поки ми продовжуємо будувати цю трибуну.
Все попереду. Поняв. Скажіть ще, будь ласка, от я сиджу, мені дуже подобається, стільці супер.
Стільці дійсно класні, це сучасні стільці, такі на топових аренах Іспанії, Англії, тому що виробництво якраз іспанське. Їх кількість усіх тут десь 1500, якщо брати усі місця, які будуть із віпками, і з всіми, хто на трибунах знаходиться.
1500 це саме на цій трибуні, так?
Це на цій трибуні, так. Да. Пішли, походимо, якщо є в тебе питання.
Так, бо цікаво, що ще нового є на цьому стадіоні, можливо, я щось не помітив.
Тут ти багато чого не помічаєш ще, тому що воно є тільки там на візуалізаціях у дизайнерів, да, та у проєктантів, які проєктували. Тут ось за цим банером, тут повністю буде скло на всі ці наші от віпки. Тобто це будуть президентська віпка, будуть також віпки, які можна буде купити туди абонементи, можна буде прийти, в тебе буде там обслуговування. Ну, все як на нормальних сучасних там європейських стадіонах. Ще є деякі нюанси, які нам треба доробити, добилити, і тоді все буде супер. Але з того боку вже картинка, ну, зовсім інша.
Круто, побачимо, що там всередині.
Ну ось. Тепер, я думаю, всім видно, чому тут все ще не дуже готове, да? <laughs> Ну, але я хочу...
Але процес іде. Слухайте, ну локація така, як десь, ну, на англійських стадіонах.
Дуже хотілося, щоб ця арена стала такою от дійсно домашньою. Невеличкою, те, що треба для українського футболу. Так, у нас потім буде Металург, на Металургі ми будемо грати лігу.
Чемпіонів.
Ну, я поки обирав, що, а ти вже сказав, окей.
А чому ні?
Так от я хочу сказати, що ось тут будуть місця для того, щоб їсти. Далі ось тут у нас фудкорт, зона, ось вона.
Ну круто, що ми побачили те, що ніхто ще не бачив.
Раз так, давай так. Є ще місце, яке ні ти не бачив, ну, глядачі так точно, і не побачать потім, тому що це пішли. Це такий, ну, можна сказати, знаєш, це невеличкий такий, ну, секретний тунель. Він, ну, просто скажу, він аварійний. Це аварійний тунель, якщо якась, не дай Боже, ситуація, через ці двері люди заходять і виходять або в один, або в інший бік. Тобто це аварійний вихід. Але він ще й існує для того, щоб, по-перше, був такий же аварійний вихід на поле. Тобто ось тут, якщо ми вийдемо, ми потрапимо на скамійки запасних. Тобто ось одна, ось інша, ми виходимо одразу туди, до них. І у нас є ще один прохід, це теж аварійний вихід зверху з віпок. Коротше, поки я тринжу, там може наші вже 2-0 виграють.
Все, дуже вам дякую за інформацію.
Побігли.
Ми повертаємось на наш матч.
Атака Кривбаса, м'яч у штрафному майданчику можна забивати. Дуже вчасно виходить Герман Пеньков. Виходить з воріт Пеньков, грає головою, але грає точно на суперника. Розігрується м'яч Кривбас. Удар!
Guys, а ви звернули увагу, що я у брендованій футболці Кривбас. Тож у кожного є можливість купити таку саму або комплект, в якому грають футболіст. Вам треба тільки прийти у фаншоп, як це зробив я. Вітаю.
Добрий день, фан-шоп футбольного клубу «Кривбас» вітає вас.
Добрий.
Що вам підсказати? Можливо, вже вирішили щось купувати?
Скажіть, будь ласка, що саме більше купують вболівальники?
Ну, найбільше це ігрові футболки. У нас присутні білого кольору, є червоного кольору, є круті жіночі футболки від ЖФК Кривбас, для всіх шанувальників нашої команди. Тож вибір справді є, і я скажу, що не тільки беруть ігрову форму, але й беруть там і екіпіровку, шорти обов'язково також.
Супер, а скажіть, чи є у вас сайт, аби вболівальник міг зайти собі, замовити ігрову футболочку або щось з цих варіантів?
От чекаємо, буквально, не знаю, можливо, тиждень-два максимум, і ми запустимо наш сайт, тож ви зможете всі там придбати будь-що, що пов'язано з футбольним клубом Кривбас Кривий Ріг. Ну, а поки що користуйтеся інстаграм-сторінкою. Ми чекаємо на вас.
Чекаємо оновлення, так?
Так, звичайно.
І чи можливо мені щось підібрати?
Та обов'язково, я думаю, що для вас, напевно, піде оця унікальна колекція. Я сам ношу і сам запрошую.
Супер, якраз під мій лук. Клас. Клас.
Дякую, заходьте, обирайте.
Заверніть мені, будь ласка.
Добре. Тримайте, носіть.
Супер, дуже вам дякую.
Дякую вам, заходьте.
Все, а ми йдемо на трибуну вболівати за нашу команду.
Передача штрафний майданчик! Як небезпечно! А хто грав на дальній стійці? Тут розвертається атака Кривбаса, повертається м'яч ліворуч на фланг. Хомченовський, Хомченовський, передача! Удар! І гол!
Крутий матч та важлива перемога. І по традиції гравці підійшли до трибуни Ультрас, де встановлені монументи загиблих героїв Ультрас, щоб подякувати їм за мирне небо та за те, що ми з вами можемо дивитись футбол. Якщо вам зайшов цей формат, пишіть, що вам ще показати, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі!